Таку начинку ви точно не куштували, а я вам хочу сказати, що зря, тому що це дуже смачно. Давайте готувати. Перед приготуванням цих трубочок тісто філо треба повністю розморозити, і на одну трубочку знадобиться один лист тіста, який потрібно змастити вершковим маслом. А в якості начинки у мене буде халва, і я її нарізаю на ось такі невеликі шматочки. Викладаю халву на край тіста і формую трубочку так, як показано на відео. Краєчок тіста обов'язково треба змастити вершковим маслом, щоб трубочка тримала форму і начинка не витікала. Сформовані трубочки зверху змащую сумішю яйця та молока і посипаю подрібненим солоним арахісом. Духовка в мене вже попередньо розігріта до ста вісімдесяти градусів, а випікаються такі трубочки дуже швидко, буквально десять хвилин і все готово. Трубочки вийшли красивими, рум'яними і дуже смачними, бо поєднання солодкої халви та солоного арахісу ніхто не залишить без уваги. І такі трубочки залишаються смачними навіть в холодному вигляді. Але навряд чи ці трубочки у вас встигнуть охолонути, бо розлітаються вони за лічені хвилини.